У кожного з нас спить свій Ілько Муромець. Без мови, а часом і без ніг. І в одних він так і проспить усе їхнє життя. І вони не підозрюють про його присутність у собі. В інших, в Олені він пробудився ще в ранній юності. І тоді ж вона, відчувши в собі силу духу і боріння чи не богатирського, як і веліла їй доля чи провидення, вирушить на Київ. Про це саме наша повість. Але похід на Київ буде потім, бо їй ще треба було спершу пізнати Україну, захворіти нею на все життя.
Гарячий день, і враз достигне жито, і доп'яніють обважнілі грона. Він ще не знаний, ще не пережитий, єдиний день мого життя корона. І що це буде? Зустріч, чин, екстаза, чи дотик смерти на одну хвилину? Душа дозріє, сповниться відразу подвійним смаком меду і полину. А дивне серце, п'яне і завзяте, відчує певність, як нехибну шпаду. Мій день єдиний, неповторне свято, найвищий шпиль і початок спаду.
Восьмирічним дівчам Леночка Шовгенова вважала себе істинною петербурженкою. Це її словесне творіння. Звичайно ж, це означало, що вона росіянка. Та й не було в тому потреби перейматися якоюсь там Україною. Та ще й в сім'ї російського професора Івана Шовгенова. Відвідавши вперше Україну в 1914 році, Леночка Шовгенова зробила для себе найважливіше відкриття, що вразить її маленьку душу. Виявилось, що й батьки її, і вона сама з братиками своїми теж українка. Леночка з 9-10-літнього віку вже добре володіла французькою та німецькою мовами, говорила чисто російською, але батьки не дбали про те, щоб вона вміла говорити своєю, українською.
Матусю, подивись, яке гарне сонечко світить за вікном.
Що це за сонечко? Що це, я питаю, за сонечко, коли російською мовою солнышко?
Це до моєї подружки Вірочки. Бабуся приїхала з якоїсь там України і так сонечко називає. Вона ніби співає, а не говорить. І така собі гарнесенька бабулечка, ніби з казки приїхала.
Дочь моя, російська мова – це мова Великої імперії. І кожна культурна людина повинна нею говорити, а не якоюсь там українською. Сказано солнышко, значить солнышко. І ніякого сонечка.
Мам, маму, а ми як Вірочкина бабуся українці?
Дитино моя, сонечко моє, ну хіба ж я хочу тобі зла? Дуже давно ще в дитинстві ранньому опинилась я в чужій стороні. І тепер доводиться співати чужих пісень. Як говорять у нас на Україні, на чиєму возі їдеш, то ті пісні і співаєш.
Мамусю, а ми на чужому возі будемо свої пісні співати українські.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, цьох-цьох, і цьох-цьох-цьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, цьох-цьох, і цьох-цьох-цьох.
Тато прийшов.
Рідні мої, ми їдемо до Києва.
На екскурсію?
Ні, на цей раз назавжди. Настав час повертатися до своїх витоків. Та й весна, а весною і журавлів, і лелек додому тягне.
До Києву, до Києву!
Хтось мудро зауважив, підростаючи, дитина живе в чистоті, в романтиці надій і мріях про щастя. Дівчатка довгоногі, зростаючи, мріють про лицарів, які десь їх чекають. Тож головне їх зустріти. Це відчувала і в 15, і в 16, і в 17 літочок Олена Шовгенова, дівча довгонога. І вона в передчутті любові писала:
Немов рослина у яснім вікні, яка неждано вигнулась стрільчасто. Я відчувала стрункість власних ніг і гнучкість рук, що хочуть взяти щастя. Незнана радість і незнаний сум, не розплеснувшись, колихнули повінь. Не буря ще й далекий шум, ще не любов, перечуття любові. Там, за лісами, неспокійно спить, в боях ранений мій трагічний Київ. Та біля мене не лише блакить, сліпуче сяйво розхиляє вії. Здавалось, все, і ліс, і я сама, і це багаття в заграву злилося. Ти мала дивний і сосновий смак, моя 15-та прекрасна осінь.
В очах у вас я світло зеленаве, але сьогодні все для мене є гірким. Над ваше почуття, над огнище ласкаве, волію сонце я при морі золотім.
Бодлер писав про мене, але не знав цього. От шкода. Ну і що, що вона живе в будуарі з каміном, а промінь сонця в калюжі набагато краще, ніж тепле куряче сідало. Шкода, що я не народилася в Парижі. Проте це й добре, адже що може порівнятися з Києвом? Чарівне місто. Київські вулиці неначе вплелися в моє тіло. У мене є один секрет, який я можу довірити лише Києву. Хочеться влаштувати свято любові, адже кохання таки переповнює мене. Серце неначе ось-ось розлетиться на міріади яскравих скалок. Треба щось негайно вигадати. Хочеться влаштувати свято любові, але як? Як?
Дитя, закохане у мапи та естампи, вбирає світотир очима ранніх літ, такий широкий світ в вечірнім світлі лампи, і в згадках молодих такий маленький світ.
Але яка тут може бути радість? Яка любов? Якщо довкола хаос, безлад, черги? Яке кохання, коли страшне кільце стискається кругом нашої сім'ї? Треба пробиратися до Польщі, до Тарнова. Треба пробиратися до батька. Треба встигнути попрощатися з Києвом.
День прозорий мерехтить, мов пломінь, і душа моя горить сьогодні. Хочу жити, аж життя не зломить, рватись вгору чи летіть в безодню. Хоч людей довкола так багато, та ніхто з них кроку не зупинить, якщо крикнути в рухливий натовп найгостріше слово «Україна». І тому росте, росте прокляття, всі пориви запального квітня неможливо в дійсність переляти на землі байдужо непривітні. Хочу крикнуть вдалечінь без краю і когось на допомогу кликать, бо душа моя сьогодні грає і тікає на шляхи великі. Хай мій клич зірветься у високість і, мов прапор в сонці, затріпоче, хай кружляє, мов невтомний сокіл, і зриває рідних і охоче. Все чекаю на гарячий подих, геній людський і лише випадок, щоб застиглі і покірні води забурлили водоспадом. І коли закрутить непогода і мене підхопить, мов піщину, хай несуть мене бурхливі води від пориву до самого чину.
Вибачте, чи можна з вами познайомитися?
А ви хто такий?
Михайло Теліга, старшина армії Української Народної Республіки. Служив ад'ютантом головного отамана пана Симона Петлюра. Нині студент лісового відділу Господарської академії, інженер-гідротехнік за фахом, музикант за покликанням.
Лєна Шовгенова, донька ректора Української господарської академії. Вчусь на історико-філологічному. До речі, я вас ще раніше помітила. Ви що, стежите за мною?
Якщо відверто, так, я йшов за вами слідом.
А ви справді знали самого пана Симона?
Воювали? А на чому ви граєте? А що у вас за компанія?
Так, знав, воював. На бандурі. Компанія добра. Завтра побачите. Самі побачите. Завтра відбудеться концерт в студентському домі в Празі. Я буду співати та грати на бандурі. Ви прийдете?
Дякую, прийду.
Дозвольте вас провести.
Ті, хто знав Олену Телігу, згадуватимуть потім. Була ця жінка чарівна, повна індивідуальної принади, любила жартувати і вміла яскраво передавати свої погляди на людей. Говорила глибоким альтовим голосом і сміялась часто закотисто. Мала приємні риси обличчя, рівний ніс, виразні уста і живі очі, що вміли кидати блискавиці, і пристрасно любила танці, тому в життя входила, як в безжурний танок. Як вона могла так безтямно і безтурботно жити? Як могла дихати, сміятись, танцювати, теревенити з подругами по кав'ярнях? Адже те, що тримала глибоко в душі, нікуди не зникло, не вивітрилося п'янкими вітрами чужини. Виявляється, біль нікуди не подівся, а лише задрімав, скрутившись клубочком, десь глибоко в серці, мов пружинка. Тепер та пружинка розпрямилась і різко вдарила в груди. Розірвала їх віршами, словами, думками, такими несхожими на все, що було дотепер. Усе це збурив Михайло, кубанський козак, петлюрівський ад'ютант, справжній лицар і чемний красень, найкращий від усіх. Він відкрив для неї інше товариство, інше життя, в якому вона на кожному кроці знаходить себе справжню в усіх діях і думках.
Топчуть ноги радісно і струнко сонні трави на вузькій межі. Вдень такий віддатись поцілункам, вдень такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, тане й гнеться в ньому, мов свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторам і землі на світлу радість жить.
І за те, що тільки уст палило і тягло мене вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст.